Євген Шморгун «Неопалима купина». Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славетного міста Дорогобужа. Захисникам града прибульці передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли усім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздуми час, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золочених стільчиках восідали королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясенове листям та з блідо-рожевим суцвіттям на верхівці. Як здивувалися владарі, оце й усе, посланець вклонився. Мені старішини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників та наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один: я знаю це зілля, воно горить і не згоряє. Він взяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. В ту ж мить увесь кущ спалахнув голубовато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же е, рожевоквітний, усміхнений. І всі враз зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на їхній ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було, відтоді сотні разів вороги воювали, воювали наш край, але кожного разу залишалися з облизнем, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем, і щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі і її народу. Неопалима купина – так називається це зело, здавна так називалося. Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина». На ній зображення Богородиці з сином на руках вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох – червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ калини, червоне – полум'я яке охопило рослину. Ця ікона виставлена у храмі чи в хаті, нібито зберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу, і яких тільки бід не випадало на наш край. Його палили, грабували, нищили століттями різні заброди висмоктували животворні сили, забороняли українську мову і культуру, викорчовували саму назву України. Але, як писав наш великий кобзар, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Незнищенність твоєї вітчизни, незнищенність твого народу – ось що символізує рожевоквітна неопалима купина. Знай це.